Мої красуні і красунчики, ви знаєте, що таке ніч на Івана Купала? Так, це дуже-дуже-дуже давнє свято, яке шанували наші пращури, а вони були геть не цнотливі ребята, щоб вам там не писали в радянських підручниках історії, але відпочивати наші пращури вміли. Вони цінували секс, вони цінували пестощі, а все, що відбувалося в ніч на Івана Купала, навіть не вважалося грішним. Навпаки, той, хто утримувався від цих святкувань, вважався трохи дивакуватим. Так от ми згадаємо всі традиції наших пращурів. У нас буде хоровод пристрасті і фанти бажань. Ми поговоримо про те, як це було, і, може, навіть трохи спробуємо відновити ці події. Ми пограємось в дуже дорослі ігри, і це буде ніч, коли всі стихії зійдуться в один великий мікс фантазій, бажань, шопіту, атмосфери, краси, втілених фантазій. Це буде дуже прекрасно. Але це не для всіх. Це закрита вечірка. Лише тридцять осіб долучаться до імерсивного шоу, бо кожна моя вечірка – це шоу, яке триває п'ять годин. Це не просто ви набилися кудись в клуб, і там є діджей, і є напої. Ні. Ви станете частиною неймовірно чуттєвого дорослого театру. І цю ніч ви будете згадувати як найпрекраснішу, найчуттєвішу, найнеймовірнішу в вашому житті. Наші гості старше двадцяти восьми років. Це може бути як пара, так і одиночна участь, але всі нові гості потрапляють в клуб лише після співбесіди зі мною. Особисто. Це відеозвінок. Тому, якщо ви хочете стати частиною ночі на Івана Купала і долучитися до традицій і ігор пращурів, пишіть мені в Телеграм, ми поспілкуємося, і там буде зрозуміло, чи це ваше, бо так. На вечірці можна все, але ми приймаємо до себе геть не всіх. Я дуже ретельно охороняю свій світ від тих, хто може його собою споплюжити. В цьому і сенс закритого клубу. Ми відбираємо гостей. Готові рискнути? Приєднуйтесь.